Друга звичка надзвичайно ефективних людей. Починай, уявляючи кінцеву мету. Уявіть себе через 10 років. Ви озираєтесь назад і бачите, що досягли багато, але не того, чого хотіли насправді. Як це усвідомлення вплине на вас? Стівен Кові говорить, якщо ви підіймаєтесь по драбині успіху, важливо переконатися, що вона приставлена до правильної стіни. Надто часто люди працюють, докладаючи багато зусиль, і тільки потім розуміють, що весь шлях був не туди. Одним із ключових інструментів цієї звички є створення особистої місії. Це не просто набір красивих слів, а чітке усвідомлення ваших цінностей, життєвих пріоритетів та вектору руху. Це ваш фундамент. Пам'ятайте про таку істину. Все створюється двічі, спочатку в уяві, а потім в реальності. Тож створюйте своє майбутнє, починаючи з питань: чого я хочу насправді? Ким хочу бути, чим хочу займатися? Якщо ви зараз не маєте відповіді, то знайдіть її. Уявіть, як буде виглядати ваше ідеальне життя через 5 років. Якщо ви не керуєте своїм життям, то хтось інший зробить це за вас.